Привіт, друзі, привіт, мої підписники і гості мого каналу. Я зараз прийшла в секонд-хенд. Тут може бути гучно, дуже багато людей. Сьогодні перший день після знижок тих, що я вам показувала, пам'ятаєте, вам писала, що зараз знижки почались 50%. От зараз я прийшла, вже це привезли новий товар. Подивіться, яку красу привезли. 2 євро 50 центів баранівка. Супниця така. 5 євро. Такий от вибір. 2 євро 50 центів. Соусник. Дуже красива така баранівка. 2 євро 50 центів. Я скажу, що багато посуду привезли і багато дуже беруть. 3,50 такі креманки, да? Така велика, десь на 500 мл, напевно, така чашечка, подивіться, красива. Також баранівка 2 євро 50 центів. А ну це що? А, ну да, це ж з набору. А ні, 2 євро 50 центів це полонне. А подивіться, як він похожий, да? А там баранівка було написано, да? Странно, а чому це полонне пишуть? Бачите, а це баранівка. 5 євро 50 центів. А ця скільки? Це 4 євро 50 центів. Ну, так багато дуже посуду привезли, дивлюсь. Ну, людей дуже також багато. 2 євро 50 центів. Красива така рюмочка, да? Цікаво, да? Ой. І це одна залишилась, подивіться. Ну, беруть зразу все. 2 євро 50 центів. Можу взяти таку. Що з нею я буду робити? Стільки посуду буде. Куди його ставити? Подивіться ще, що знайшла. А це що за клеймо? Хто знає, будь ласка. Мені тоді написала жіночка, дякую дуже. 3 євро 50 центів. Що, грузинський це порцелян?
Дякую дуже пані Євгенії, що написала мені, допомогла, також пані Тетяні та пані Ользі, та ще пані Ользі.
2 євро 50 центів.
Дякую вам дуже.
Ну, яка вона? Ну, тут кришечка повинна бути. Кришечки немає. Це цукорник 5 євро 50 центів. Ось така велика для салата. 5 євро 50 центів або для вареничків, або для фруктів. Ну, там вже що хочете можете. Це Чехословакія стара, бачите, да?
3 євро 50 центів. Це кришталь. Цукор хочу вам показати. Старовин в дуже гарному стані цей сервіс. Це рижський порцелян 4 євро 50 центів. Також молочник 3 євро 50 центів. Чайник 6 євро 50 центів. Потім така чашечка євро 50. Це дуже в гарному стані всі. Все в дуже гарному стані, мої хороші. Євро 50. Тобто євро 50 блюдечка і євро 50 можна таку двоєчку взяти, якщо хто колекціонує, да. Тобто от такий от вибір, бачите? 5 євро 50 центів, Чехословакія. Щось це таке, також типу скло старовинне 3 євро 50 центів. Блі кришталь. Це Німеччина, старовинне щось. 6 євро 50 центів. 3 євро 50, це кольорове скло. Це ваза така, кобальтова, да? 5 євро. Французька. Франція. Дивіться, така чашка. Дуже легкий порцелян, хочу вам сказати. Ручка така класна. Євро 50. Це польський порцелян. І скільки? І євро блюдечко до нього. За 2,50 можна купити от таку польську двойку таку. От ще тут, бачите, скільки, так вам покажу, щоб ви бачили. Тут ціни немає. Що це за клеймо? Євро 50. Що це за клеймо? Старовини, напевно. Така краса. Ризький порцелян. Подивіться, які чашечки легесенькі. Євро 50 коштує сама чашка і євро до нього таке блюдечко за 2,50. Ну, десь так мілілітрів 400 бере оце.
5,50 ось така от мисочка. Це скло. Цілий набірчик такий привезли. От це мені сподобалося, подивіться. 5,50. Воно не дешево, скажу, не дешево. І оце така велика вже. 6,50. Оці мені сподобалось. Бачите, отак от, щоб вам. Оця дуже красива миска, така величезна, така важкенька трохи. Дивіться. Люстрове покриття, да, як кажуть. Оце старенькі буди, 3 євро 50 центів. Старенькі буди. Потім цукорник такий, 4 євро. Молочник такий старовинний, ризький. Це такий старовинний молочник. І це ще за клеймо. Що? Скільки всього привезли, мої хороші, вибора дуже багато. Дуже багато скла. А там ще такі чайнички. Гребуть тут і сковорідки купують, і виделки. Все беруть. Це, я так розумію, це кришталь 5 євро. От таких тут дві. Це кришталеве, все кришталеве. 2,50. І це 2,50. Кришталь по 2,50. Це 2,50. Да, дуже всього багато. Ну все не купиш. О, подивіться. Кольорове скло 7,50. Ну, ціни, скажу, на кольорове скло такі. Це також, але нема цього пробки цієї. 6,50.
Такі бокали 2,50. Графінчик. По чому графін? Давайте достану, подивимось. 20 євро графин. Нічого ж собі графин, да? Ну і ціна, щось вони загнули. Буде 50%, тоді можна буде взяти. Це 6 євро. Така фруктовниця 6 євро. Це поки перший день завезли дуже багато посуду, тому я хочу вам засняти це і показати, мої хороші. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Євро 70. Красиво, да? Ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь, коли ви пишете. Всім дякую. Всім, хто мені пише, допомагає розібратися в цих клеймах євро 50. Всім дуже-дуже дякую, мої хороші. Мені дуже приємно. І це євро 50. Така як для варення, да? 6,50. Ну, так дорого такі речі. Ну, це також красиво така. Люстрове покриття, да? 2 євро. Ще вам так покажу, щоб ви подивились. Це все, цього не було. Оце все привезли. По 16 євро така для цисточка для торта. Така ваза красива, мені сподобалась, 12 євро 50 центів. Така ніжка. Дуже сподобалась ця вазочка. 16 євро. Класна, да, оця. Ще ми оця. Напевно, це Німеччина. 2 євро 70 центів. В общем, дуже багато всього. Тут не дуже змінилося знизу, а скла і кришталя дуже багато привезли. Подивіться, щоб ви бачили. Отак це все виглядає. Людей повно. Я зараз піду і подивлюсь, що є з речей. Це я посуд дивлюсь, вам показую. 2 євро такі чашечки. Такі легесенькі.
Мої хороші, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.